Вітаю вас, шановні водолії. Зараз таро-прогноз для вас на вересень. Подивимося ситуацію в матеріальному плані, по фінансам, по доходам, по роботі, по кар'єрі, по бізнесу і ситуацію по здоров'ю. Я вас вітаю. Дуже гарний місяць у вас, просто чудовий. <clears throat> І такий різноманітний місяць. Дуже насичений, можуть бути дуже важливі події у вас. Значить, по роботі все добре. Вам, якщо ви вже працюєте, тобто у вас є робота, або, я не знаю, бізнес, можливо, хороший місяць, хороший таке сильний потенціал для роботи, для нових проєктів. Єдине, пам'ятати про ретроградний Меркурій. Перша половина вересня підходить для закінчення раніше початих проєктів, або ж для того, щоб повернутися до тих проєктів, які ви раніше розпочали і відклали. А от нові проєкти варто розпочинати в другій половині місяця. Дуже хороший місяць для грошей. Мають бути хороші фінансові надходження, хороший стан здоров'я, бачу, тут все у вас має бути добре. В сфері стосунків є така вірогідність, карти кажуть про те, дорогі водолії, що у вас може бути повернення до тих стосунків, які у вас були раніше. От дуже тут карти про це чітко говорять. Або ви зустрінете когось з минулого, і знаєте, як то колишнє кохання знову спалахне, буває таке. От, а можливо, ви зустрінете і якусь нову людину в вашому житті. Чому це ще цікаво? Справа в тому, що, як я вже сказала, Меркурій до середини вересня ретроградний, і на ретроградному Меркурії дуже часто, на власному досвіді це знаю, дуже часто повертаються люди з минулого. І це в нас може бути, тобто минуле може повернутися в першій половині вересня. Тобто, якщо вам до першої половини вересня, можливо, зустрінете своє колишнє кохання, то є дуже великі шанси його, що воно повернеться. Або ж якщо ви хочете повернути, можливо, людину, з якою ви розійшлися, да, можливо, там якесь непорозуміння у вас сталося, то перша половина вересня у вас дуже хороші шанси на те, щоб все це виправити і знову ваші стосунки відновити. А от нові стосунки краще заводити, якщо ви хочете, щоб вони були тривалими, краще їх заводити в другій половині вересня. І також карти вам радять використовувати всі можливості для заробітку, тому що у вас теж дуже хороші шанси отримати хороші доходи в цьому вересні. Ой, в вересні, так.